Друзі, продовжуємо ранок на кордоні і маємо прекрасного гостя у нашій студії M1SHKA. І не з пустими руками. Сьогодні вже могли прослухати новий сингл «Близько», який вже зовсім скоро, напевно, буде розривати музичні чарти. Привіт, раді тебе бачити.
Привіт, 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 радий бачити вас.
А взагалі, слухаючи ось зараз пісню «Близько», вже хочеться комусь написати «Приїжджай, коханій людині, близькій», щоб цей контакт настав якнайшвидше. Це ти спеціально зробив ось цю залежність, що зараз хочеться одразу після прослуховування написати «Все, давай будемо близько, приїжджай».
Ну, з цього насправді все і почалося, просто що дійсно це така, мені здається, зараз в наш час, от саме в цей момент, це така одна з найважливіших і найбільших потреб, яка є. Взагалі просто хочеться, щоб всі були близько, щоб найрідніші були поруч, типу, це найважливіше, мені здається.
Ти в релізі описував, що це, ця пісня – це протест проти тренду на розставання. Насправді для тебе чи були такі ситуації, коли ем, ти думав, що от мають закінчитись стосунки, будь то дружні чи е, безпосередньо стосунки е, з люб... коханою людиною, але в якийсь момент ти такий, ні, все-таки треба залишити, щоб воно було безпосередньо в силі, всі, все те, що було пережите разом.
Скоріше, це навпаки, це коли якісь обставини мене е, заставляли е, розійтись, чи, чи можливо, там на, на, навіть навчання якесь, яке було. Там це я просто, от у мене один із найяскравіших спогадів, це коли я поїхав вчитися в Київ, і моя кохана дівчина залишилась в моєму рідному місті, і я просто цей невимовна така емоція, чому ми просто не можемо бути близько, чому ми не можемо бути поруч, це ще дитячі це такі емоції, але вони все одно настільки щирі були, і я розумію, наскільки це зараз актуально просто для всіх, і ну, для мене в тому числі, просто я хочу бути близько з людиною, тому що це найважливіше.
Угу.
Але коли писав «Близько», ти керувався більше своїми емоціями в сьогоденні чи якраз оцими спогадами про, можливо, якісь перші стосунки чи стосунки підліткового, студентських років?
Скоріше про сьогодення, але знаєш, коли воно починаєш аналізувати, то ти згадуєш постійно, що ой, а було і так, і так, і так. І воно все одно, мені здається, у кожного це є, і ти, ти в цьому варишся, і це ніколи не просто, і відпустити це ніколи не легко.
Однозначно, у пісні є рядок «Тримаю себе в руках, але хочу, щоб ти була близько». Скажи чесно, скільки разів ось ти себе не міг втримати і писав, дзвонив вперше, навіть після сварки, навіть тоді, коли, здавалось би, можна було вімкнути ось цю свою гордість і не писати першим.
Мені здається, це такий також як елемент дорослішання, коли ти розумієш, що ну, комусь стане краще, якщо я не, не напишу.
Угу.
Це бути розумніше, бути дорослішим, якщо це справді твоя кохана людина, то вміти пробачати, вміти інколи визнавати свої помилки, ну, визнавати свої помилки завжди так.
Угу.
І це дуже важливо.
Ти писав в релізі безпосередньо, коли щодо... Дуже важливе питання, мені насправді <laughs> здається, коли пишуться такі пісні щодо музи. Вона є, але це більше образ. Але от якби вона реально існувала, вона б зрозуміла з цієї пісні, що ти пишеш це саме про неї і для неї. Чи ти достатньо, на свою думку, завуалював так, щоб якоїсь конкретики не було?
Мені здається, що всі, хто хочуть бути музами, вони себе почують в цьому, <laughs> знаєш. І, і, і відчують це. Типу, насправді, я думаю, я взагалі не сильно завуальовував, я думаю, вона все зрозуміє.
Ти часто пишеш взагалі пісні, які направлені саме на конкретну слухачку, наприклад?
Так, мені так легше і, і візуалізувати, і загалом, типу, розуміти, для кого я, я пишу, бо це і так виходить набагато щиріше, і коли ти можеш по-справжньому щось сказати людині, от прямо, от не дивлячись їй в очі, але через пісню, це дуже круто виходить.
Але, думаю, меседж цієї пісні розділять багато слухачів. А взагалі ти володар Греммі за продюсування. А коли ти пишеш ось таку ніжну пісню сам собі, як артисту, ти все одно вмикаєш ось цього внутрішнього продюсера-критику? Чи, чи дозволяєш собі бути ось просто тим закоханим автором пісні, який викладає текст на папір?
Е, в тексті скоріше так, а по музиці е, я переробляв цю пісню багато разів, вона звучала зовсім по-іншому. В оригіналі вона була більш ліричною, але я, я зрозумів, що от не працює. От є оці елементи внутрішні, коли ти розумієш, що пісня не може донести ту емоцію, яка вона має доносити.
Угу.
І саме в тому аранжуванні, і в тому, в тому форматі, якому вона є зараз, вона працює, вона, я від неї кайфую, люди від неї кайфують, я дуже радий.
Крім тебе, як критика, який е, сам себе казав, що ні, треба переписувати, треба інше звучання, чи були люди, які ще почули пісню і казали, що щось треба змінити, чи навпаки більше їм сподобалася та лірична версія?
В мене з цим трошки є проблеми, бо всім подобаються всі версії. Я скидав, вони кажуть, <laughs> так, ну да, це класно. Кажу, але ж це зовсім інше. Ну да, і це класно, і це класно, блін. Я кажу, ну допоможіть мені визначитись, бо інколи оце є невпевненість, і також треба знайти свій шлях в, в музиці, ну, в музиці саме в конкретній пісні. І, на жаль, не можу поки знайти, хто б мені міг допомогти сказати, ні, ну Міш, ну це треба переробити, такого нема, всім все подобається.
Окей, є варіант, як багато виконавців роблять, одразу публікують дві версії пісні, що там одна, наприклад, танцювальна, інша лірична. Чому вирішив, скажімо так, не спробувати в такий?
До речі, я потрошки запускаю і в Тіктоці, і в Інстаграмі інші версії. Мені також цікаво, з трошки іншим аранжуванням. Сьогодні, наприклад, прямо сьогодні викладу е, з інструментальним, там буде багато скрипок, буде багато живої музики. Версію. Мені цікаво, як люди сприймуть.
Тож, товариство, переходьте на TikTok Мішки для того, щоб послухати і іншу версію цієї пісні з іншим аранжуванням. Взагалі, кліп знімали у стилі французької нової хвилі спонтанно, майже без постановки. Чи був момент на зйомках, коли ти подумав, ну ось це зараз занадто інтимно, занадто особисто, давайте трішки промотаємо і підемо далі?
Ні, такого не було. Навпаки, хотілося видати ще більше і більше чогось такого особистого, ліричного, інтимного. І мені подобається, як все вийшло. Воно так дуже спонтанно, дуже сумбурно, дуже брудно, але так, як треба.
Які відгуки наразі ловиш від глядачів, від слухачів?
Що дуже резонує і що дуже вчасно. От мені це... Я, я якось... Я, так, так.
Осінь. Мені здається, це дуже сильно повпливало теж.
Я на цьому не хотів хайпувати, але воно якось вийшло. Просто, що, мені здається, мої... Мої інтереси і інтереси слухачів співпали.
Якщо говорити про те, що ти самостійно продюсував кліп, для тебе краще, коли цим займається хтось інший, чи такі, в принципі, в тому плані, що ти відповідальний за свою ж роботу? Бо іноді артисту хочеться навпаки розслабитись і займатися тільки творчою складовою. А тут момент ще оцієї праці знайти команду, знайти абсолютно все, от бути головним продюсером цієї роботи.
Раніше я теж хотів розслабитись і зробити все віддати на аутсорс, і щоб зробили, я потім дивився, але я почав останнім часом кайфувати від того, що я роблю, і від процесу, і від, ну, результату, само собою. І я більше втягнувся, і тепер я, я не можу комусь довіряти, тому що я знаю, як я хочу. І коли є бачення своє власне, то це, звичайно, набагато краще допомагає передати суть роботи музичної.
Пісню переписував, а як було з кліпом?
Кліп був супер швидко знятий, супер швидко змонтований, просто це все. Я дуже від цього також кайфую, коли виходить швидко. Коли просто от за один день зняли, за один день змонтували, все виклали, все. Я довольний, передивився, подобається, потім ще через тиждень, через два придивляєшся, все супер. Ми списувались з оператором, він каже, ну блін, ну класно зробили. Кажу, ну супер. Типу.
От класно, що вийшло так, що цей критик, який всередині сидить, хоча б на кліп не працював.
Живо. <laughs> А, супер. А, трішки ось про тренд на розставання, який ми обговорили. Зараз же ж багато людей взагалі боїться і як фізичної, і емоційної близькості. А ти у своїй цій роботі навпаки відкриваєшся, показуєш особисте. Що б ти сказав людині, яка слухає близько і думає, ну ось класно, супер, але трішки мені ось цього не вистачає, ось такої відкритості, що б порадив?
Ну, мені здається, що в нас найважливіше, що в нас є, мені здається, це наш час, і найкраще, як ми можемо його проводити, це проводити його з близькими і з тим, кого ми кохаємо, дійсно. Це те, на що варто його витрачати, дійсно. Це єдине, мені здається, на що його варто витрачати, от прям так.
Тому не бійтеся. <laughs>
До речі, щодо не боятися. Кохання – це така штука, яка то зробить нас з кращою версією себе, а то навпаки змусить робити якусь саме дурницю. А чи були у, такі, у тебе такі випадки, якщо да, то якраз фейли... Е, бо у всіх вони були, давайте будемо чесними.
Да, да. У всіх су- суцільні дурниці. Просто я, я згадую інколи просто, і мені здається, я буду ще робити дурниці, бо в цьому і є сенс. Це, це і є життя справжнє, робити дурниці і бути сміливим, іти туди, де страшно, і в емоціях, в коханні признаватися, бо це і є життя.
А можеш поділитися чимось таким? От те, що безпосередньо, звичайно, будемо розуміти, що іноді не все можна розказати в прямому ефірі, але от чи були якісь такі випадки, які запам'яталися от прям на дуже довго, і чим старше ти стаєш, тим ти думаєш такі, ну це вже не так було погано, це доволі непоганий варіант був.
Або навпаки якийсь фейл, який зараз думаєш, ну, ну таке вже вчудив, що, що і зараз згадувати не особливо хочеться.
Ой, мені здається, я якось все це заблокував трошки в собі, <laughs> все, що було крінжове. Є сто відсотків, просто зараз дійсно не зможу згадати, але щось десь має бути. Мені у всіх таке є, так.
А що ж, наостанок, у ранку на кордоні, чи хотів би прямо зараз сказати комусь е, стати ближче?
Е, я скажу, давай будемо ближче, і вона зрозуміє.
Мені здається, точно так же, як і та сама, та сама муза.
Та муза, саме та муза. <laughs>
Друзі, нагадаємо, сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» говорили, говорили із артистом M1SHKA про його новий сингл «Близько», кліп на який вже є в Ютубі, є візуалізація, є тіктоки, які от сьогодні буде, як я зробив сьогодні, правильно ж, нові варіації пісні, тому обов'язково долучайтеся, слідкуйте за нашим гостем у соцмережах, адже цікаві варіації, цікаві м, версії пісні ви зможете почути тільки от в таких, скажімо, маленьких тісних е, кімнатках соцмереж, якраз для того, щоб бути близько одне з одним. Дякуємо тобі величезне.
Дякую вам.
Друзі, ми будемо перемикатися на музику з Костянтином Богатирьовим, вже зовсім скоро до вас повернемось.